Сполучені Штати, міжнародні відносини в державному департаменті, в Білому домі. Це дуже і дуже персоніфікована історія. Треба бути от такою людиною. Я не знаю, пам'ятаєте Чалого Валерія? От такою, так, треба бути людиною, яка ходить скрізь, ходить не просто в ресторан там, поговорить про бізнес, ходить на похорони. Чалий ходив, кстати, я якось з ним спілкувався, ходив. Ходить на похорони, на поховання, ходить на благодійні акції, ходить скрізь, ходить, де от треба ходити, а не тільки вирішувати якісь питання. І персональна історія. І треба бути ще ні в чому не замазаним, ні в чому не задіяним. А ще я сьогодні почитав, бажано ще бути баптистом, <laughs> протестантом і бути наближеним, в принципі, до республіканської партії. От все це вимагається від майбутнього.